О, ви вже тут? А я на вас чекала. Сьогодні ми навчимося розрізняти фізичні та хімічні явища. Фізичні явища – це явища, які характеризуються зміною агрегатного стану речовини та форми тіла. А хімічні явища – це явища, під час яких відбувається зміна складу речовини. Сюди можна віднести горіння, гасіння соди, пожовтіння листя. Але не завжди те, що виглядає як хімічна реакція, є нею насправді. Зараз ми покажемо це на прикладі йоду. Йод у звичайному стані – це сріблясто-фіолетові кристали із слабким металевим блиском. Під час нагрівання йод сублімує, тобто переходить із твердого агрегатного стану в газ фіолетового кольору. Тож ми спостерігаємо фізичне явище. Далі, для того, щоб довести наявність йоду, підносимо папір, попередньо змочений розчином крохмалю. Бачимо, що колір папірця став синім. Це свідчить про те, що йод вступив в хімічну реакцію, внаслідок чого відбулася зміна забарвлення. Реакція йоду з крохмалем є якісною і широко застосовується в лабораторній практиці. Після того, як ми добули достатню кількість газоподібного йоду, кладемо на скло, що закриває отвір, шматочок льоду. Трохи зачекавши, спостерігаємо кристалізацію йоду на поверхні скла. Це також фізична реакція. Потім з тих самих кристалів йоду готуємо розчин, який набуває знайомого нам темно-жовтого кольору. До цього розчину доливаємо декілька краплин натрій тіосульфату та спостерігаємо знебарвлення рідини. Відбулася хімічна реакція, внаслідок якої йод перетворився на іншу сполуку, тому реакції з крохмалем не відбувається. Таким чином, ми визначили, що за допомогою тіосульфату натрію можна позбутись плям йоду. Його можна придбати у звичайній аптеці, та він є абсолютно безпечним. Отже, ми дізналися, в чому полягає відмінність між фізичними
Старенький далматинец брат Вий сломал хвост, поскользнувшись на сталагмите, ледяном наросте из нечистот.
та хімічними явищами. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно.